Понад 600 вихованців та близько 30 творчих колективів Центру позашкільної роботи та дитячої творчості успішно завершили навчальний рік та відзначили це великим показовим концертом на сцені закладу. Випускна концертна програма мала назву «Будь у центрі». Минулий рік був непростим, рік незламності, рік війни, яка змінила всіх українців. Особлива увага наразі дітям. Їм потрібні позитивні емоції та спілкування і, звісно, улюблена справа. Поділилась Ірина Мажуліс, директорка Центру позашкільної роботи та дитячої творчості.
Цей рік показав, наскільки в нас працездатний і потужний колектив, злагоджений. Всі ідеї, всі творчі проекти ми реалізували в цьому році. Все це показало не тільки результат нашої праці і роботи, і навчання вихованців, але й створили ситуацію успіху для наших вихованців. І це дуже важливо на сьогоднішній день, це підтримка, це віра їх у власні сили.
Саме завершальний концерт ставить крапку в навчальному році закладу. Керівництво виражає подяку міській владі за підтримку під час навчального року, а також батькам за вагомий вклад в мотивацію дітей, викладачам і самим дітям. Без них нічого б не було.
Що вони не просто відвідали гуртки, вчились чомусь новому, розкривали в собі нові таланти, а й взагалі займалися якимось інтерактивом. Сьогодні будуть просто найкращі номери кожного нашого гуртка, найталановитіші діти, тобто всі діти нашого центру. Сьогодні глядачі прийдуть і переконаються, що діти не дарма сюди ходять, можливо, не дарма втікають зі школи до нас. Я впевнений, що глядачі, які сьогодні прийдуть, вони не пожалкують про це. Вони не пожалкують про те, що віддали їхню свою дитину до нас у центр позашкільної роботи.
Сьогодні дуже багато буде колективів різного напрямку. Це будуть і хореографічні, і вокалісти будуть приймати участь. При тому, що буде колектив дизайну одягу приймати участь. Більше 10 колективів сьогодні приймає участь, і ви знаєте, більше 500 дітей. Тому ми сподіваємось, все у нас пройде гарно, на позитиві, тому що це шоу, яке ми чекали, діти готувалися. І керівники, звичайно, теж.
Отже, на сцені центру лунали пісні, були запальні танці і настав час для хіп-хопу, джаз-фанку. Саме цей напрямок підготувала хореограф та учасниця студії «Стиль життя» Дарина.
Сьогодні весь центр позашкільної роботи показує свої здібності. Хтось співає, хтось грає на ударних, хтось танцює. Наш колектив танцює сьогодні більше 200 дітей, показують свої номери. Так, хтось у когось дебют, у когось вже багато було виступів. Сьогодні дуже буде круто.
Подивитися підсумковий концерт прийшло чимало мешканців Кам'янського та, звичайно, головна група підтримки – працівники центру позашкільної роботи та батьки маленьких зірочок.
Мої колективи виступають сьогодні. І вокальний Арт-студія Сілена, і хореографічні Наталії натхнення. Тому є за кого хвилюватися. Ми дуже раді, що сьогодні ж не просто день, а день центру нашого центру позашкільної роботи. Тому ми підтримуємо всіх <laughs> наших дітей, які виступають сьогодні тут.
Виступ доньки прийшли подивитися.
Хвилююче. <laughs> Да, дуже хвилююче.
Хвилюючи, вона дуже хвилюється. Але сподіваюсь, все буде добре.
Підтримати прийшла свою онучку, яка вже шостий рік займається танцями. Настрій завжди бойовий перед цим. І вона з великим задоволенням ходить на танці. Це її хобі, і відпочинок, все разом.
Я пішла підтримати свою доньку. Вона дуже впевнена в собі, і вони багато тренувалися, тому, може, трошки хвилюється, але дуже впевнена в собі.
Завершальний річний концерт – це справжнє свято, яке надихає, відволікає та робить дітей щасливими. Попереду малечі літо та відпочинок, але ж і робота центру на цьому не закінчується. На базі закладу буде працювати дитячий табір, де юні вихованці продовжуватимуть розвивати свої таланти та досліджувати світ мистецтва.